Капеланське благословіння на третє липня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус говорить про те, що ніхто не знає Сина, крім Отця, і ніхто не знає Отця, крім Сина, і ніхто не знає той, кому Син бажає відкрити Отця. І потім говорить, як би, нібито роз'яснюючи, напевно, це, це слово, що візьміть е, моє ярмо і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем. Бо ярмо моє любе і тягар мій легкий. Лише слухаючи ці слова, приймаючи їх, можна взяти за основу те, що говорить Ісус. Тобто Він говорить ті слова, що Отця розкриває Син. Кому бажає Син розкрити в житті Його, щоб для нього Господь став Отцем, то те йти через Сина. Все відбувається через віру, вір, через віру в Сина. Бо, повіривши в Сина, тоді Син відкриває, кому бажає, відкриває Отця. І той тягар ярмо любе, тому що такі стосунки у відносинах між Отцем і Сином, тоді, коли відкривається мені Господь як Отець, а тобто я приймаю Його Отця свого як Син, то і стосунки встановлюються. Чи діти з батьками працюють на спільній ниві? Завжди працюють. Вони співпрацюють. Але тоді, коли з любові це робиться, то немає ярма. І він каже, що ярмо стає любим, бо я роблю ту справу, тому що я хочу її робити, тому що мені подобається її робити, тому що я сам частиною цієї справи, тому що це справа Отця, у нас спільна справа, яку я люблю.
Знаєте, в таких розмовах а, між парафіянами, між людьми люди іноді кажуть, а навіщо постувати? Чому ти там, наприклад, постуєш? А я кажу, а мені подобається бути в пості, або мені подобається стерпіти, або мені подобається, знаєте, не образитись. А мені подобається, коли простити, бути в тому стані, коли я простив. Я це роблю з своєї волі, і мені подобається той стан, коли я це зробив. Навчіться лагідності з любові, а не з примусу. І тоді, коли я з любов'ю працюю, то мені приємна ця праця. Я тоді отримую радість від цієї праці. І саме це відкриває Ісус тому, хто хоче бути сином у Отця. І все відбувається через Ісуса, не будь через кого. Так, ці невеличкі, ну, кількість, невеличка кількість цих слів в Євангелії говорить про стосунки, які Господь мені, про дар Бога Отця, який хоче Він мені подарувати. А Він дарує мені те, що Він дарує мені своє отцівство. І якщо я хочу стати сином, я повинен прийняти синівство своє, що я син Отця. І пройти через стосунки, навчитися у Ісуса бути смиренним і лагідним серцем. І тоді мені відкриється ця радість взаємостосунків між сином і Отцем, де я теж син мого Отця Небесного. Але це те, що ми говоримо, воно розкривається лише тоді, коли я стаю на цю дорогу, коли мені дійсно отцівство стає важливим, коли відносини любові між мною і Господом для мене стають необхідним для мого життя. Я їх спрагнув, мені їх не вистачає, щоб жити, тобто щоб дихати і щоб жити. Але встановлюючи їх, тоді я дихаю повною груддю, наповнюю свої легені повнотою цього життя, яке мені дарується, в повноті, як має Отець, як має Син, і як мені вони дають, і я теж цієї маю. Це маю. Амінь.